Слава Україні! Христос рождається! Вітаю вас, друзі, з сьогоднішнім передднем прекрасного свята Різдва Господнього. Святкуємо, побував вже сьогодні в церкві, готуємо зараз вечерю святкову, але кожен день треба робити свою справу. І свята не підстава для того, щоб уникнути нашого спілкування. Тому я з задоволенням запрошую вас до вже двісті дев'ятнадцятого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. І, як завжди, нагадую, що запитання не тут залишайте, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Знову ж, вибачаюся, що деякі дуже довго затягуються питання, просто не встигаю. На всі питань значно більше, ніж я можу дати відповідей. І дуже-дуже щиро дякую вам за ваші численні перегляди, поширення, посилання, рекомендації, вподобайки, коментарі, а також підписки на мої YouTube і Telegram-канал. Це дійсно дуже сильно допомагає. І відразу переходжу до відповідей на питання. Пане Тарасе, дуже гарно пам'ятаю ваш ефір, здається, в травні чи квітні дев'ятнадцятого року на п'ятому каналі. Ви тоді сказали, що Зеленський приведе нам війну. Ви щось знали чи просто відчували? І дуже багато з того, що ви кажете, здійснюється. Дуже поважаю. І, до речі, я вчителька. Ну, мабуть, дуже пощастило вашим учням. У мене теж було кілька дуже хороших вчителів і дуже добрі згадки. А тепер, що стосується цього? Ну, перше, мені здається, що це все-таки я говорив не на п'ятому, а на прямому в Ганапольського в ефірі, але можу й помилятися. Я тоді казав не то, що він приведе війну, він казав, що він відкриває двері для великої страшної війни в Україні. Чи я щось знав інше? Та нічого особливого я більше не знав, ніж всі українці. Мені досі здається, що ну, неможливо було цього не передбачити, неможливо було цього не відчути. Ну, воно висіло в повітрі. Просто давайте згадаємо. Петро Порошенко робив певні дуже серйозні заходи і дії, і міжнародні, і внутрішні. І перше, це було зупинити війну, коли Путін ще не був готовий до дуже великого масштабного вторгнення і думав, що Україна впаде сама, що йому будуть бігти цілі регіони, вітати росіян, що буде українськими руками зроблено те, що ви називали «руська весна», захоплення країни і все інше. Пригадуєте, чотирнадцятий рік. Це провалилося. І в той момент, коли він почав реальне вторгнення, обережно, ще прощупуючи, в цей момент Петру Порошенку вдалося його зупинити. Він зробив дуже багато певних заходів. І безпосередньо в чотирнадцятому році, і від того періоду до дев'ятнадцятого. Це найперше посилення української армії, оборонні укріплення, цілі укріпрайони, це розвиток української оборонної промисловості аж до таких речей, як той же самий, скажімо, «Грім», це балістичні українського розроблення ракети, які мають, знаєте, яку назву додаткову? Неядерний засіб стримування. От є ядерні засоби стримування, балістична ракета, яка де-факто, всі знали, вона за офіційними даними, оскільки ми підпадали під обмеження конвенції, вона не дотягала до Москви, але всі дуже добре знали, що реально вона б'є по Москві. І Москві були зовсім не впевнені, що вони зможуть її перехоплювати. Та сама історія з Нептунами, з усім. Було зроблено все для того, щоб війна не розрослася. Її не вдалося зупинити на старті, вона прийшла ще тоді, коли в Україні було фактично безвладдя, коли тільки в Верховній Раді голосували за визнання е, самоусунення Януковича і призначення тимчасового управління країною. В цей час були захоплені основні території. Цього вже не можна було відверстати назад тоді, коли у нас ще не було армії. Але було зроблено все для того, щоб ця війна далі не посунулася, щоб вона не стала трагедією для всього українського народу. І коли Зеленський, ідучи до влади, ще йдучи до влади, почав обіцяти, що він буде робити все діаметрально протилежне, коли він почав зневажати те, що було зроблено до нього, для того, щоб не було війни, плюс, коли почав говорити речі, як він буде робити, працювати з Путіним, для того, щоб той йому з великою любов'ю повернув мир і українські території, от після того, мені здається, вже сумнівів бути не могло. Знаєте, що Зеленський зробив? Він дав Путіну надію, якої позбавив Порошенко. <clears throat> Путін, знаєте, він же ж не самогубець. Та, це така, знаєте, Лада Каліна, в якої немає задньої передачі. Але гальма в ній працюють. І, під'їжджаючи до України, побачивши, що робиться, не оголосивши вже там тотальну війну тощо, Путін зміг загальмувати, коли зрозумів, що перемоги не буде. Зеленський його зумів переконати, що він забере всю Україну, що це буде прогулянка, що це буде щастя. Не тільки Зеленський переконував, переконували так само і Медведчук, і багато всяких там рускоміровців, і все інше, Арестовичів всяких. Але Зеленський ще до виборів зіграв цю роль. Він дарував Путіну надію, що після зміни влади в країні Путін зможе забрати Україну голими руками. З того моменту війна була абсолютно невідворотна. І мені це здавалося абсолютно само собою зрозуміле. Чи я знав щось більше, ніж всі інші? Ну, може, тільки в одній деталі. Мені довелося колись, ще відразу після путчу в дев'яносто першому році, десь з півтори години, може трошки менше, поспілкуватися з цією істотою. Він тоді носив чемоданчик, ні, не той чемоданчик, який тепер за ним носять, інший, просто речима чемоданчик і портфель за Собчаком. І я чекав на батька там в одному з приміщень Верховної Ради, мені треба було документи підписати, мене зі Львова відправили з ними, а він чекав на хазяїна. І от ми довго говорили. Він дуже сильний софіст, він вмілий дискутант, він не ідіот, ще раз хочу повторитися. Може, зараз вже там повна деградація і невідомо в якому він стані, тому що весь час тільки двійника нам показують, але він не ідіот, він вміє прораховувати все дуже добре. І Ну, в мене теж язик добре підвішений, але він мене ловив на фразах і софістично ставив мене в глухий кут. Були моменти в тій нашій дискусії. Це була просто світоглядна така собі інтелектуальна бесіда, посперечатися один одного, попробувати о, перемогти в ньому. Це було цікаво. І я собі просто уявив, що від мене йому тоді нічого не було треба. Він був якимось звичайним там помічником Собчака. Сьогодні він керівник держави, ну, сьогодні, в дев'ятнадцятому, керівник держави, яка хоче знищити Україну. Напроти нього сидить Зеленський, від якого йому неймовірно багато треба, щоб Зеленський йому здав Україну. І я собі уявляв, як Зеленський буде спілкуватися з Путіним. Це автоматично дві речі. Перше, стопроцентний програш, який тільки утвердить Путіна в розумінні, що він може перемогти, йому треба перемагати. І момент другий. Оце те, що я не один раз казав. Не пускайте таких, як Зеленський, на переговори з Путіним. Це провал. Річ в чому? Путін мислить плацдармами. От він захоплює якийсь плацдарм, от зі мною це було просто в дискусії. Ну вы же понимаете, вот у вас в Украине произошло что? У вас же ж компромисс, у вас же ж коммунисты, по сути, всю власть сохранили, у вас дальше Кравчук, а у нас Борис Ельцин, у нас мы коммунистов всех уничтожим. А не лучше было бы вам не объявлять эту незалежность вашу, остаться вместе с нами, разгромить всех коммунистов полностью и в Украине, и в России, и уже потом весной, осенью следующего года подумать, может, нужно, а может и не нужно. І я на якусь мить сказав, ну, ну, щось в цьому є. Ну, може, й справді. І як він відразу вхопився? Ну, ви ж, ви же самі сказали, ви же сказали, що не нужно незалежності. Я кажу, ні, я цього не сказав. Я засумнівався в якихось моментах. Ну, ні, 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 ви вже все. Отак виглядало це приблизно. Тепер собі уявіть, зовсім інший рівень. Він же не якийсь там носильщик і секретар, він президент, і Зеленський йому здає один за одним плацдарми. Путін з плацдармів не відходить ніколи. Зеленський йому пообіцяв воду в Крим. Зеленський йому пообіцяв провести вибори на окупованих, саме на окупованих територіях до кінця двадцятого року. Зеленський йому пообіцяв легалізувати оці органи ДНР, ЛНР. Це ті три речі, які ми знаємо. Що він йому ще обіцяв? Ну, очевидно, не вступ в НАТО. Це ще раніше він пообіцяв. Повне розмінування всіх територій по напрямках можливого наступу. Може, він обіцяв повну здачу країни. Може, і це, я не знаю. Я говорю тільки те, про що знаю. І от, коли він це пообіцяв і не зміг виконати, Путін вже вважав, що він повинен сам прийти і забрати, тому що він не відходить з плацдармів. От тому, ну, після Парижа, нормандської зустрічі, це вже взагалі було невідворотньо, але, на мій погляд, з моменту, коли висунули Зеленського, коли він почав, відкрив рота і почав говорити щось про війну, дискредитувати все те, що робив Порошенко, розказувати свої плани, сядем где-то посередині, договоримся. Ну, я не сумнівався, що буде велика війна. Ну, для мене це було настільки зримо. Я дивуюся, що цього інші не бачили. Ну, от така історія. Ідемо далі.
Доброго ранку, пане Тарасе. Вітаю нас усіх з здобуттям, здобутим початком переговорів про євроінтеграцію України. Маю питання, а як так сталося, що при такому проросійському уряді і напрямку країни Грузія отримала статус кандидата? Що вплинуло? Дякую. Це пані Вікторія, постійна глядачка з Ізраїлю. Пані Вікторія, отже, Грузія, в першу чергу, те, на чому я хочу заакцентувати, не те, що ви питаєте, а я хочу акцентувати. Грузія – це відро холодної води на голови всім українцям. Першому Зеленському, який розказує про якусь перемогу. Яка перемога грузинського проросійського уряду? Кандидат в члени Євросоюзу – це неймовірно високий скачок, неймовірна довіра, і мають бути неймовірні речі для цього зроблені. Просто неймовірні. Порошенко боровся за це, йому дали сто сорок чотири чи скільки із завдання під виглядом безвізу, насправді це під кандидатство, але на той момент двері були закриті. Він їх виконав, і тільки через це ми мали якесь виконання і могли отримати. Ми могли отримати е, кандидатство е, торік в червні. Тому що Зеленський навіть семи пунктів, таких ж самих, як ті, що було у Порошенка, сто сорок чотири, в Зеленського було сім. Він з них ледве чотири виконав тільки формально, а повністю він не виконав взагалі жодного пункту. От уявіть собі, що в Україні, принаймні за спиною було, без Зеленського, біля півтори сотні пунктів виконаних. В Грузії нічого, просто нічого. Залишки економічних і правових реформ Саакашвілі, в основному хороших реформ. Саакашвілі робив верхову корупцію, Саакашвілі наробив багато, дуже багато біди і терору, і всього іншого, але Саакашвілі робив непогані реформи. Ті реформи були під євроінтеграцію. Але все це руйнується так само, як Зеленський руйнує реформи Порошенка, так само сьогоднішній уряд Грузії знищує все. І їм дають таке право. Українці розказують, Зеленський розказує, ми здобули перемогу. А яку перемогу здобула Грузія? Хто в Грузії здобув перемогу? Тим, що вони організовують обхід російських санкцій? Те, що вони на противагу рішенням Європейського Союзу умисно роблять все навпаки? Те, що вони перетворюють країну, на суті, на проросійську клоаку? Це, це правильно? Те, що вони міграційною політикою руйнують навіть натяк на те, що Грузія може з такими підходами, з такою масою російських громадян входити в майбутньому в Європейський Союз, там якась перемога була? Ні? Правда ж не було? Тому насправді охолоджуємося. України нема перемоги. Ми отримуємо милостиню. Так саме милостиню. Найпринизливіший спосіб, не виконавши нічого. Так само, як і Грузія, нам дали милостиню. Нам, принаймні, зрозуміло за що. Чому Грузії? Тому що геополітика. Можливо, останній раз привідкриваються двері Європейського Союзу. Там вже було оголошено рішення, воно може ще перегратися, але поки що воно виглядає як остаточне, що Європейський Союз <clears throat> зараз відкриває двері для всіх, хто згідно копенгагенських критеріїв має право претендувати на членство в Європейському Союзі і дає можливість всім цим країнам пройти цей шлях. Тобто кандидатство і відкриття переговорів гарантують всім.
Всім, хто готовий. Білорусь, Росія, зрозуміло, не підходять. Казахстан. Частинка Казахстану входить до європейського континенту. Невелика, але входить. Тому Казахстан теж має право претендувати на членство в Євросоюзі. Він не претендує. Туреччина повернула в євразійський курс, вона не розглядається. От, власне, все. Всі інші країни дістали повноцінне право претендувати на вступ до Європейського Союзу. І їм ці двері відкрили всім. Це геополітичне протиставлення Росії, саме їхньої агресії. Ми даємо альтернативу. Грузинський народ, подумайте, ви будете знову обирати грузинську мрію, чи ви проголосуєте про якісь партії, за якісь партії європейського спрямування, які вас поведуть в Європу, тому що вас ніхто не бере в Європу цим урядом. Вам він не світить, Європа не світить, але ви можете зробити цей вибір. Українці, ви не виконуєте жодного поставленого завдання від слова взагалі. Останнє, що виконували, ще раз кажу, при Порошенкові. Але ми вам відкрили двері. У вас зараз війна, війна закінчиться, будуть вибори. Ви можете обрати, щоб Україна була другою Білоруссю, те, що у вас зараз відбувається, і ви можете обрати європейський вибір. Думайте, якщо буде новий уряд, нова влада, яка буде це виконувати, що від вас вимагається, а це будуть тисячі, а можливо десятки тисяч сторінок вимог. Не там же ж не тільки правові, там море економічних стандартів, промислових, продовольчих, всього іншого. Це неймовірна кількість роботи. От якщо буде влада, яка буде виконувати і зможе це виконати до тридцятого року, ви будете в Євросоюзі. Це нам дали і грузинам, і Молдові дали вибір. Нам дали право вибору. Раніше ми його не мали, зараз ми його отримали. Ми можемо від нього відмовитися. От, скажімо, влада українська сьогоднішня відмовилася від НАТО, вже відмовилася, насправді. двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада без зайвого розголосу українська влада відмовилася далі продовжувати інтеграцію в НАТО. Повністю, стопроцентно. А по Європейському Союзі, ну, поки що грається в дурника, чекаючи, коли наш Європейський Союз нам скаже ні. А Європейський Союз не скаже ні. Він просто буде констатувати невиконання зобов'язань, а там далі будуть вже техніки працювати. Там будуть не політики. Коли будуть технічні з місії працювати, вони просто поставлять мінус, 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 і ми просто не заходимо. І та сама історія з Грузією. Ну, ще раз кажу, і Україна, і Грузія, і Молдова, і та ж сама Боснія і Герцеговина дістали шанс. Скористатись ні, наша справа. От тому не, не, не слухайте беліберду Зеленського про те, хтось щось переміг, особливо він. Насправді ситуація для України дальшим проходом дуже критична. І Зеленський робить все для того, його влада, щоб нам була жорстка відмова на наступному етапі. Дуже старається. Ну, надіюся, що якось це обійдеться. Наступне питання.
Теж від постійної глядачки. Вітаю, пане Тарасе. Прослухавши недавно аудіокнигу Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, помітила, що в Раші прослідковуються ознаки того суспільства: оскотинювання населення, його крайнє зубожіння, переслідування інакомислячих, поліція думок, тотальне стеження за всіма, переписування минулого. Бачу, що і в нас Зеленський намагається провадити такі ж методи. Стає страшно, хоча і не вірю, що з українцями таке вдасться. Невже Пуйло і Зе читали Оруелла? Чи в них це природньо виходить? Можливо, що і в творі Гітлера було щось схоже? Ні, ну в творі Гітлера того, що в Оруелла, не було. Твір Гітлера – це один з тих напрямків, які ілюстрував Оруелл. Його тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири – це в першу чергу про Радянський Союз. Про його модель, якщо вона пошириться у світі, а частково і про нацизм. Це про будь-яку тоталітарну систему. Оруелл, я хочу нагадати, він був марксистом, став троцькістом, він в Іспанії воював в інтербригадах проти франкістів. І потім там був арештований і чудом не розстріляний. Після цього в нього, тому що туди приїхали більшовики, енкаведисти, які першим ділом вим-, ви-, винищували своїх же, тих, які, ну, пішли колись в розкол, в троцькісти. І от після того в нього появилася така ненависть до будь-якого комуністичного, там, націонал-соціалістичного чи іншого напрямку, що він пробував їх найбільш жорсткими метафоричними методами висвітлити для всього світу, наскільки це жахливо, коли світ десь там дурів від, е, мрії побудувати щось там чи підтримати якийсь комуністичний рай. От він дав цю антиутопію. Отже, про Гітлера відповів. Е, чи Зеленський читав Оруелла? Та дайте мені спокій, Зеленський взагалі щось читав? Він нагадує людину, яка читала книжки, та ніколи в світі. Може, якісь комікси колись. Це людина, яка не читає книжок, яка взагалі не читає. Чи читав Путін? З того, що я знаю з його спілкування з ним, і потім я трошки за ним стежив в дев'яностих роках, доки він не став президентом, мені здається, він читав багато. Це потім пішла деградація. Це потім він з антиоруелівщини, е, вірніше, з антитої утопії перейшов в утопію. Злобну, страшну утопію. Річ в тому, що раніше, в дев'яностих роках, він говорив якраз протилежні речі. Не треба робити такого, не треба там закручувати гайки, не треба нам сильної чи там залізної руки, це тільки зашкодить. Може, він говорив не щиро, але принаймні є таке враження, що трохи мудрих правильних книг він на той момент прочитав. Плюс Собчак йому щось там, мабуть, рекомендував і радив. Але дальше, але дальше розуміння того, що не треба було робити, він обернув діаметрально навпаки. Він вирішив це робити. Що стосується України сьогодні, тому що про Росію ви все правильно сказали, <clears throat> дуже активно йде в цьому напрямку. Зеленський розглядав для себе Путіна як певний зразок, як свого кумира. Зараз, після двадцять четвертого лютого, мені він, здається, розгля-, ставиться до нього зі зневагою і розглядає його як лоха. Я тобі на блюдечку з голубою облямівочкою давав Україну, А ти, нікчема, ти не зумів її взяти. А після того ти тут ще мене десь там згадуєш низим тихим сом і ще щось інше, і в нього до Путіна виникла дійсно певна зневага. Ну, Путін, йому віддають Україну, а Путін її не може забрати. От, а до Лукашенка і системи лукашизму в нього є далі захоплення. Він будує систему, яка вибудована вже і на Росії, і в Білорусі. Він реально їх копіює і реально пробує перенести в Україну. І йому це вдається. Але я думаю, що до певної межі. Знаєте, Україна от стрибкоподібні має зміни. Майдан – це стрибкоподібний розворот. Кардинальний, дуже різкий. І от тригер. Було минулого разу питання про тригери. От тригер, класичний тригер. Різко щовкнуло, десь перейшли межу. В четвертому перейшли межу. В тринадцятому перейшли межу. Спрацювало. І це відмінність від Росії. Доки не перейдена різка межа, різкого переходу не відбулося, українці готові сприймати все, що завгодно. Мене лякає. Слухайте, те, що натворив Зеленський, те, що зараз під час цієї війни, до нього довіра має бути нуль цілих нуль десятих. Йому довіряють перше місце, там сімдесят сім відсотків довіри. Ну це, це стокгольмський синдром сьогодні діє. Про це буде наступне питання, але в певний момент це обривається. Пасіонарна частина піднімається, проливається багато крові, в цей момент все суспільство переорієнтовується, всі забувають, що вони ще вчора молилися на Зеленського, всі ті говорячі голови наші, лауреати, всі ті, всі ті журнашлюшки, всі інші починають кричати, який Зеленський злочинець і ату його. Так що таким, як я, нас взагалі сказали, а ти конформіст, ти там не говориш, що треба вішати на деревах там, чи на стовпах. От, а ми вже такі. І це все обірветься. Я думаю, що буде так. Але якщо вистачить, а в Зеленського не вистачить розуму його оточення, вони нагло дуже пішли, а от якби вистачило розуму, якби вони не переходили різко занадто межу, а отак, як знаєте, зварити в жабу, повільно, повільно розігріваючи воду, то в нас був би орвелівський режим буквально за пару років. Дуже швидко. От, щоб ми собі уявляли. Але я думаю, що вони спровокують вибух суспільства, і це рано чи пізно все закінчиться. Українці реагують на різкі подразники. Українці топляться і зварюються у повільному засмоктуванні в орвелівський світ. Наступне питання, ну, власне, трошки продовження до попереднього. Доброго дня, пане Тарасе. На п'ятому каналі в новинах висвітлено, що Київський інститут соціології провів опитування, наскільки люди довіряють політичним діячам, публічним діячам. Каже глядач, глядачка, я в шоці. Зеля на першому місці сімдесят сім процентами, Притула шістдесят дев'ять процентів, Кличко п'ятдесят дев'ять процентів, Єрмак тридцять три відсотки, а Порошенку довіряють лише двадцять сім процентів. Я так розумію, що українці ніколи не прокинуться.
Знаєте, українці завжди прокидаються, тільки, як правило, тоді буває запізно. Кожен раз, от на початку минулого століття, українці прокинулися, вони пішли, Холодний Яр, повстанський масовий рух в двадцятих роках, а вже було запізно, вже все, окупація відбулася, режим цементувався. Ну і ті казали, що а яка різниця, а мені не важливо, що там буде, а ну, панська мова російська, чому я маю проти російської мови виступати, отам буде теж колись про це питання. От в цій ситуації ці люди потім опинилися перед тридцять третім і тридцять сьомим роками. Тому насправді питання, чи прокинуться українці і чи дійдуть до розуміння, що відбувається, точно прокинуться і точно дійдуть. Питання в іншому, чи не буде запізно? В двадцять другому році рейтинг Зеленського ішов піке, обвалився вже три рази і продовжував падати. Я думаю, що до, до середини, до другої половини двадцять другого року рейтинг Зеленського мав впасти нижче десяти відсотків. Рейтинг Порошенка поступово зростав. Вони вже зрівнялися в межах статистичної похибки. Слуги впали в шість разів і в три рази відстали від Європейської солідарності. Що ви собі уявили, прозріння було? Було прозріння. Але на цей момент уже готувався прийти Путін, Зеленський йому вже відкрив усі двері і вікна, і Путін врятував Зеленського. От і все, і закінчилося на тому, тому запізнилися. А зараз знову відсутність інформаційного поля, суцільний потік брехні, суцільне навіювання, десь страх, десь інші моменти, плюс продалися дев'яносто дев'ять відсотків говорячих голів. Оце найгірші мерзотники Зеленський, там, Єрмак, ні, не вони. Не вони. Всі ті, хто зараз починають розказувати, а президент не так вже й погано робить, а що ви, які претензії, а президент взяв на себе відповідальність, а він не втік. Вони навіть можуть його не дуже хвалити. А от як деякі дуже публічні, дуже відомі, починають втя-, втурювати нам брехню від Зеленського і його ОПи. А це, виявляється, не Зеленський, а це американці нас хочуть посадити за стіл з переговорами з Путіним. Тому що їм дуже важливо підіграти, розіграти цю роль цих переговорів, що на Зеленського падало звинувачення. От ті люди, хто цю брехню нам втюрюють, вони найгірші в цьому, вони найстрашніші злочинці і мерзотники, цементувачі цього режиму. А тепер, що стосується самих відсотків. Перше, я не зовсім довіряю КМІСу. І я вже знаю від людей про ці опитування, там було трохи маніпуляцій. Але, ну, насправді, ну, по-, про КМІС взагалі, м, колись Віктор Ющенко мені, Тарасу Стецькову, дав доручення розібратися з фальсифікаціями під час виборів дві тисячі другого року, які прикривали соціологію КМІСу. КМІС умисно тоді видав фальшиву соціологію і Майже цілу добу перераховували голоси, фальсифікували вибори, щоб підігнати до того показника, який намалював КМІС, який був фальшивий. Всі дали інші показники. КМІС дав той, що треба було Кучмі, і під нього підганяли. Тому я не до кінця вірю. Я думаю, що там зовсім інша картина, але все одно кардинально співвідношення певні є. І оце, ну, це сумно. Це означає, це стокгольмський синдром. Це означає, що українці, особливо це військових сумно, які це бачать, відчувають на своїй шкірі, і це якось, знаєте, все одно президент хороший. Ну, це одного боку стокгольмський синдром, а другого боку комплекс сталінізму. Знаєте, от під час Другої світової трошечки послабилося внутрішній центр у багатьох громадянах, і появилися люди, які казали, що Сталін во всьому виноват, это этот советский режим, это коммунистический строй виноват, все інше. Але їх все одно була фатальна меншість, кілька відсотків. Вони просто почали десь потрошки самі між собою говорити. А все решта далі писали доноси і далі любили Сталіна. Оце та історія, вона і зараз. Робляться страш... важкі часи і нам навіюють, що не на часі, бо не втік і все інше, і люди починають на це клювати. Це дуже, дуже погана ознака, це дуже погана річ. Що стосується Порошенка, єдине, хочу тут заспокоїти. Порошенко не перший раз суцільною брехнею обвалюють рейтинги до неймовірно низьких показників. Після того він включається в роботу, він включається в політичний процес, зараз він ним не займається, він не займається політикою взагалі. Він займається допомогою фронту. І в нього виходить зростання. Згадайте, шосте, по-моєму, місце Порошенка в вісімнадцятому році в рейтингах. Він вийшов в другий тур. На жаль, була така брехня і такий жорсткий пресинг на суспільство, що перемогти було вже неможливо. Але він з шостого вийшов на друге. Зараз, зараз він десь там на якомусь п'ятому, але він єдиний політик, всіх падають рейтинги, крім Порошенка. Порошенко єдиного зростають. Я думаю, що це буде продовжуватися. От вам відповідь на це питання. А чи українці прокинуться? Прокинуться. Знаєте, як там? І в вогні її е, розбудять. Ну, не хотілося б такого розбудження, саме такого. Шановний Тарасе В'ячеславовичу, наступне питання. Будь ласка, дайте відповідь на питання, чи погоджуєтеся ви з думкою, що все для України залежить від одного? Скільки вийде проти? десять тисяч чи мільйон? Залежить. Залежить. Тільки залежить в двох аспектах. Я зроблю маленьке уточнення. На перший європейський ще Євромайдан, так званий, на початку самому революції, ще до Революції Гідності, вийшла невелика група, пару сотень студентів, молоді. І все. І ніби ніхто особливо не підтримав. Ну, потім наступної неділі вийшло кілька десятків тисяч під прапорами партійними. Це була настільки партії, запартизована акція, що вона не викликала особливого захоплення, і вона навряд чи могла бути дуже мотиваційна. Але зріло можна було відчути, за цим всім є мільйони. Мільйони людей, які відчули, що в них втрат, вкрали їхнє майбутнє, європейське майбутнє. І воно мало рвонути. Ці мільйони прораховувалися, вони відчувалися.
І те, що на початку було не десять тисяч, а од... кілька сотень, не мало значення. Далі пішла жорстокість, влада цього не зрозуміла. Влада зробила дикість, після цього вийшли вже мільйони. По всій Україні дійсно було мільйони, хоча в Києві насправді ніколи мільйон не мітингував одночасно. І оце вже дало свій ефект. Якщо нема в запасі мільйонів, все буде програно. десять тисяч на всю Україну, їх можна пересадити, з ними можна домовитися, їх можна підкупити, їхніх лідерів можна підкупити. А от коли там п'ять-шість мільйонів зріє, от тоді цього не зробиш. Просто єдине, що це не означає, що ті п'ять-шість мільйонів мають вийти відразу. Вони мають бути. Оце має значення. Це з огляду на тринадцятий-чотирнадцятий рік. Ще одне питання. Доброго дня, пане Тарасе. В мене таке запитання. Ви казали, що двадцять шостого грудня Зе буде звертатись до українців із словами, що він йде на другий термін. Ви казали це десь в листопаді. Ви й досі думаєте, що щось помі... чи щось помінялося, чи зірвалося? Е, зірвалося. Насправді, я не казав, трошки інакше казав. Він те, що він піде на другий термін, він вже це блеє з літа місяця, з літа, навіть з весни. Почав розказувати, ні, я йду на другий термін. Це інша річ. Мова йшла про те, що він запустить старт виборчої кампанії. А до того треба було зняти воєнний стан. До того мали відбутися переговори з Росією. Вони гальмуються, але слухайте, ну я бачу, аж свистить. Вони стільки вже запустили речей, стільки контрпропаганди, скільки розмов, такі підготовки йдуть, заблокували обмін полоненими, щоб в цей момент викинути і погасити обурення українців. Це стягується по часу. Путіну мали здати Авдіївку. Авдіївку не віддали поки що, Залужний не віддає, тому на Залужного такі нагонки були. Там готуються, там зріють ці домовленості. У мене відчуття, що це буде скоро. Але відтягується, можливо, на місяць, можливо, на два, можливо, на три. Я не думаю, що на довше. Але процес сам той іде такий, який був. Просто не вдалося Зеленському обкрутити так українське суспільство так швидко, як він думав. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні!